Палатка з написом Крим це Україна самотньо стоїть на оболонській набережній Києва. Кияни та гості столиці можуть придбати в ній кримський фіточай, сухофрукти та горішки. Загалом асортимент небагатий, зате ціни демократичні. Пакетик чаю 120 двадцять грам, і стоїть він 25 п'ять гривень. натуральний лічебний чай. Є люди, які допомагають нам ще поки привезти його. З часом, я думаю, це буде проблематично, це буде вважатися імпортом. Мабуть. Торгівельна палатка ідея колег-підприємців. На захмарні прибутки не очікують. Сподіваються, бодай на якісь кошти. Сама палатка знаходиться на набережній нелегально. У нас немає, ні ні розрішення, нічого ні Тос мы вот выставились так, вот сами выставились, потому что у нас мы нас пока не зарегистрировали. Мы хотим показать э, всей Украине, то с и нашему правительству, чтобы на нас обратили внимание, помогли нам, дали нам работу, то с мы готовы платить налоги. Ну, як положено це все робити. В Алушті Ячеслав працював інструктором із туризму. Російську владу не визнає та знає не з чуток, які умови створив для ведення бізнесу окупаційний режим. За його словами, підприємці на півострові відчувають істотний фінансовий тиск. Подекуди власні справи просто віджимають, особливо тих, хто не хоче відмовлятися від українського громадянства. Мія там стала вона мені дзвонить, розказує. Говорить, якщо раніше арінда, допустимо, тож торгова точка. Арестовала раньше аренда 500 долларов там, в год, то сейчас она 1000 долларов стоит. Какие-то палатки вообще забирают, просто тупо сносят. У власти стоят те же самые донецкие, макеевские які так називаємо смотрящі бізнесмени переселенці розраховують на допомогу чинної влади. В першу чергу це стосується відновлення їх статусу підприємців та житла. Вони оббивають пороги держустанов, пишуть звернення, стикаються з бюрократичною байдужістю і не вірять у позитивні зміни, доки не отримують статус біженців. Надіжда, звісно, вмирає послідні. Кінесно я сподіваюся, що щось зміниться. Ну судя по двіженнями, ну смотрите, статуса нету. Раз нету статуса, значит, ну что может измениться. Ну как мне восстановить свой статус? И вот сейчас у меня средств к существованию практически уже нет. Но хорошо мне друзья помогли, и еще месяц я смогу жить. Мы вроде бы считаемся беженцами, но по факту никто не может нас и принять как беженцев. Вісім в воздухе. Проголосувати було проблематично, але проголосували. А вчасності займатися якоюсь діяльністю, або ще щось робити, ну, ніяк не виходить. От ми намагаємося зробити це все, щоб нас услышали, увидели. Мережу торговельних палаток кримчани планують розширювати. Бруківку ж на набережні, обіцяють прикрасити прапорами та гербами рідних міст, аби кияни залюбки сюди приходили і не забували, що Крим це Україна. Я народився на Україні. І я патріот своей родини. Я вообще не понимаю тих людей, які мов поміняти свою родину. В принципі, это, мне не непонятно. Я приїхав сюди. Я... я на свободі. Там свободи нет. Микола Різник, Олександр Войтенко – соціальна країна.